Уманська гімназія №11 долучилася до загальноміської благодійної акції «Миколайчик для захисників». Про цю добру справу у сюжеті телекомпанії «Умань».
Протягом місяця усі бажаючі мають можливість задонатити у скриньку закладу або принести речі із запропонованого волонтерськими центрами списку, сформованого із потреб наших воїнів.
Віднині День Святого Миколая українці святкуватимуть 6 грудня. Цього ж дня відзначається свято мужніх та незламних – День Збройних сил України.
З цього приводу Уманська міська рада разом з волонтерськими центрами запускає благодійну акцію «Миколайчик для захисників».
Ми також об'єднуємося з уманцями для того, щоб привітати наших захисників зі святом. На зібрані кошти ми закупимо все необхідне для воїнів, солодкі пакунки, зробимо малюнки для них.
Для того, щоб дітям було зрозуміло, що це за акція, для чого ми її проводимо, учні нашого закладу для молодших учнів провели таку, ніби як в ігровій формі, казкову презентацію цієї акції.
Всі ми знаємо, що скоро свято Миколая, і всі ми чекаємо на подарунки. А Миколай спостерігає за нами і за нашими справами.
Весь рік ми з ельфами допомагали всім-всім, а тепер просимо допомоги у вас. До нас надійшов лист від самого Миколая.
Дорогі діти, я завжди поруч з вами, спостерігаю і допомагаю всім, і дорослим, і малим, воїнам усім, і вашим рідним, і близьким. Всі ви знаєте, що зараз найбільша допомога потрібна нашим захисникам. На жаль, я захворів і прошу вас допомогти нашим воїнам. Поки я лікуюсь, ви головні, ви впораєтесь, я вірю в вас, ваш Миколай.
Ви чули, діти? Ми просто не можемо підвести Миколая і залишити без допомоги наших захисників. Мусимо виконати цю місію старанно і сумлінно.
Лист і як ви можете допомогти, ми залишимо вашій класній мамі, щоб ви разом могли зробити добру справу для наших захисників. Ми поруч і можемо вам допомогти.
Допоможемо нашим захисникам.
Наш заклад є активними учасниками всіх благодійних акцій, які проводяться в місті. Також ми робимо загальношкільні акції благодійні. Тож ми надалі будемо допомагати нашим захисникам, нашій Україні. Разом будемо йти до перемоги.